Друзі, вітаю! Супернебезпечна ситуація з атомною станцією, попереджає МАГАТЕ. Кажуть, що палива вистачає на десять днів, сім з яких уже пройшло для того, щоб гарантувати безпеку. Ситуація на окупованій ЗАЕС в дуже поганому стані. Європейський Союз уже звертається до росіян, мовляв, виводьте війська, ви не справляєтесь, ви можете призвести до катастрофи. Зеленський каже, що генератори, які забезпечують зараз енергію, тому що там вже відключили світло. От, ну, відчуття, що вони міняють, переключають цю станцію на російські лінії. Але МАГАТЕ каже, що це може призвести до катастрофи, яка була в Фукусімі. Далі Росія виділяє сто п'ятдесят мільярдів на пропаганду. І це при тому, що в них грошей не вистачає на війну. Але в пропаганда це ж важливіше. Тому тут будуть виділяти гроші, і загалом їхні борги можуть прийти, якщо гратися з курсом, триста п'ятдесят — п'ятсот мільярдів доларів, майже до півтрильйона до двадцять восьмого року. Також наш Славутич зараз знаходиться без світла. Давайте все це проаналізуємо, плюс є інформація по деяких інших історіях. Давайте все це зведемо воєдино, проаналізуємо. Я дуже попрошу вас підписатись на цей YouTube канал. І сьогодні хочу почати з вами новий збір. Ми будемо збирати з вами на десять морських дронів. Це будуть човни з дистанційним керуванням. Причому хлопці, щоб удешевити процес, самі закуплять всі, все обладнання і самі їх змонтують. Тому у нас ціна буде супер-супер класна. Це у нас буде десять таких дронів. А і ще ми будемо це на Херсонський напрямок морпіхам, ну і хлопцям, які борються зараз на Покровському напрямку, нас попросили купити позашляховик. Е, тому сумарно у нас великий збір мільйон сімсот, але і подарунки будуть. Перший подарунок, найдорожчий, художник України Анатолій Криволап дав нам ось таку пляшку вина, я її поставлю біля себе. А, тисячі і тисячі доларів коштує ця штука, він особисто її розмалював, тобто ви бачите, що він малював її. Ну, це до, до перемоги. Той, хто виграє від однієї гривні, так, п'ятилітровий магнум Бордо просто е, розмальований особисто найдорожчим художником України, ви можете виграти від однієї гривні. Тому скидайте, ми збираємо мільйон сімсот, всім вистачить. Це на Монобанку. На PayPal ми будемо розігрувати п'ять картин Олександра Грєхова. Олександр – це художник, який нам з вами допомагав робити наш з вами найперший збір. Ми купували з вами шарка. Ось це картини, підписані всюди Олександром. П'ять картин буде розіграно в PayPal. Тоді вийшов Oppenheimer і Барбі, і ми з вами вели кампанію, першу нашу кампанію.
Власне, він розіграв типу шарк, обіграв шарк, а ми зараз з вами ці картини всі розіграємо. П'ять картин. Я їх всіх вставлю в рамки, я в багетну, власне, схожу і зроблю все це саме. Будуть вони в красивих рамках, але кожна з них, бачите, підписана. Одним словом, ми розігруємо вино Криволапа, п'ять картин Грехова. Це вино ви зможете побачити, ви, і буде ку ар-код, куди ви зможете скинути гроші. З другого по п'яте жовтня буде проходити арт-ярмарка «Арт-Київ» в галереї «Лавра» з другого по п'яте. Я сьогодні це вино туди віддам, воно буде там стояти. Толік Криволап його розписав особисто. Насправді це тисячі й тисячі доларів ми зараз розігруємо, але в нас ціль благородна для морпіхів на Херсонщину і для хлопців на Покровський напрямок. Ми купляємо десять човнів дронів, які на морі будуть знищувати окупантів, і купляємо автівочку на Донбас. А, тому ідіть в Лавру, дивіться мистецтво, донатьте на наших морпіхів і на наших піхотинців на Донбасі. Будемо знищувати окупантів красиво, так би сказати, мистецтво війни, знищення тих, хто прийшов несправедливо на нашу територію. І зараз ми їх повинні вигнати із нашої території, з нашої акваторії і, що найголовніше, з нашої атомної станції. Тому що МАГАТЕ каже, що за повідомленнями їхніми станція на окупованій території працює виключно на резервних дизелях-генераторах, поточних запасів пального для її роботи вистачить на десять днів. Рафаель Мар'яно Гроссі наголосив, така ситуація є нестабільною з погляду ядерної безпеки, адже у випадку повного відключення резервних систем може виникнути загроза розплавлення ядерного палива. Я вам говорив, що російські окупанти – це обіз'яни з гранатами, вони не вміють, вони не вміють управляти атомними станціями і, власне, сьогодні в заручниках вся Європа і весь світ. Європейський Союз зараз закликає терміново відвести війська, техніку та весь несанкціонований персонал з території української Запорізької атомної станції і повернути її під управління України. В Брюсселі наголосили, що необхідно для запобігання ядерній катастрофі, наслідки якої можуть стати глобальними. Росія це просто не може управляти цим об'єктом, окупованим сім днів. Найбільша атомна станція Європи стоїть без світла. Сім днів атомка без світла. Ось що важливо розуміти.
Тому зараз Євросоюз закликає виводити. Зеленський говорить, що один з генераторів, який живить станцію, він не працює, не може така велетенська система управлятися цими терористами. Треба звертати зараз увагу не тільки Європейського Союзу, а Трампа. Треба звертати увагу Сі Цзіньпіна, Моді. Путін туди вже лижі намилив до Моді їхати. Треба сказати, друзі, стоп. Ви підтримуєте ядерного терориста. Це єдиний в світі терорист, який має ядерку. В даному випадку ви всі в заручниках. Бо як жахне, жахне по всій планеті. І Чорнобиль вам буде здаватися просто вишеньками на торті. Тому нашим дипломатам, політикам треба бити в набат, бити в дзвін і піднімати, скликати просто ООН і піднімати на найвищому політичному рівні, тому що загроза не тільки нам. Деякі наші сусіди радіють, але вони просто погано вчились в школі. Там кордонів немає, і Шенген це не зупинить. Тому зараз якраз всі закликають те, щоб включилися всім світом і відвели російські війська від нашого міста Запоріжжя і від нашого, якраз таки, нашої атомної станції. Загалом, росіяни, енергетика річ складна. Бензин зараз е, вже по всьому Криму не більше двадцяти літрів в одні руки, тому на двадцять літрів заправились і на дев'ятнадцять їздіть і катайтеся по інших автозаправках, просто щоб дозаправитись, тому що бензину немає. Е, Траса Казань-Москва – це платна траса, тому ви платите не тільки за те, щоб заправитися, але й за те, щоб постояти в черзі. Кілометрові черги на десятки кілометрів. На десятки кілометрів. Я вам зранку казав, що Україна вибила на добрих сорок відсотків російського виробництва бензину і дизелю. Тепер Росія буде купляти його де? Правильно, в Китаю. Сапожник без сапог. Росія свого бензину не має. І знаєте, що найкраще? Що Україна зупинятись не збирається. Україна й далі буде нищити, поки вони не вийдуть з нашої території, поки вони не залишать атомку, наш Крим, наш Донецьк, наш Луганськ і не будуть обстрілювати наші міста. Зараз Славутич без світла. Вночі сьогодні вранці обстріляли Салтівку, наш район, в Харкові. Вони зараз обстріляли в Дніпрі видавництво «Смаки». Видавництво, ну що зробило видавництво книжки, а книжки українські, значить, що значить вони мають бути знищені. Ось так мислить Росія. Ось так мислить Росія. Це нація рабів безкультурних. Вони готові вам днями стояти в чергах за бензином, але не готові вийти для того, щоб на протест проти війни. Бо війна – це хорошо, це гріє руську душу, яку умом не понять. А от коли вийти на протест проти війни, ні, вони не згодні. Як це ж так проти війни? Це що?
Імперськість втратити доведеться. Але як раби готові стояти за бензином. Тут вони хоч тиждень будуть стояти і чоло бити. Але, типу, Росія ж програє війну по факту, но в пропаганді повинні вигравати. Тому на пропаганду сто п'ятдесят мільярдів рублів буде виділятись на рік. Ось так, щоб далі розповідати, як Росія бороздить простори космоса, виграє Україну, Британію, Штати, Китай, Індію, ну і загалом захватила всю сонячну систему. Ось ця пропаганда Соловйов, Кисельов, Сімонян і решта пропагандистських паскудників будуть отримувати мільйонні зарплати кожного місяця для того, щоб далі брехати, як вони, значить, там побороли бензинову кризу. Ну от подивіться на вулицях, як ви її побороли. Але тут є гарна історія, <laughs> тому що їхні борги вони зараз знов військовий бюджет е, збільшують, але й збільшують борги в два рази. Але це призводить до того, що до двадцять восьмого року борги будуть триста шістдесят, деякі експерти кажуть п'ятсот мільярдів, в залежності від курсу, який курс буде. Ось це просто вам для розуміння. джі сім говорить, що вони начебто наблизилися до спільного посилення санкцій Росії, але мене трошки поташнює, як вони наближаються, але наблизитись не можуть. Ось-ось підходять і знову відходять. Ну, друзі, давайте трошки все-таки працювати сильніше, працювати на те, щоб все ж таки ми дійшли згоди. Як мінімум в таких базових питаннях, як російські репарації. З їхніх грошей уже брати. Урсула каже, що деякі держави проти, вони вагаються, вони щось думають, не знають, що робити. Да, ми сьогодні отримали чотири мільярда євро з російських грошей, але це відсотки майбутніх заробітків. А зараз іде розмова зробити так, щоб вже по сто можна було отримувати, щоб можна сто п'ятдесят було на рік отримати з їхніх грошей. У вигляді репарацій вони все рівно мають їх заплатити. До речі, Україна – це про лідерство, це не тільки брати, але й давати. Тому Україна допоможе Азербайджану з будівництвом першої гідроакумулюючої електростанції. Це ми будемо робити на їхній території. Вартість проекту ГАЕС один і вісім мільярда доларів. Там наші дипломати гарно попрацювали, посольство виклалось потужно і зробили ось такий результат. Про це говорять в релізі Азербайджансько-української енергетичної асоціації, передає Укрінформ. Ну і, власне, буде потужність тисячу мегаватт. В асоціації наголошують, що програма будівництва ГЕС в Азербайджані має вивести двостороннє співробітництво Києва і Баку на новий стратегічний рівень. В Україні власними силами зводять кілька ГЕС і частково постачання вітчизняного обладнання не менше сімдесяти відсотків, кажуть в релізі. Якщо українські компанії, державний холдинг «Українські енергетичні машини» приєднається до азербайджанського проекту, то можуть отримати значні експортні контракти.
Кажуть, що нині у світі спостерігається справжній бум сонячно-вітрової енергетики. При цьому провідні країни активно будують гідроелектростанції. Це пояснюється тим, що нестабільну відновлювальну енергетику можна ефективно використовувати лише в поєднанні з балансуючими потужностями, кажуть якраз таки наші азербайджанські друзі. І така співпраця – це добре. Азербайджан – один з тих країн, які перші і зрозуміли, що Росії треба протистояти. І те, що вони доповнюють оцю по периметру список друзів України, і Швеція, і Японія, зараз Азербайджан з Вірменією уклали угоду без Росії, з американцями, але без Росії, вийшли з цієї імперської пастки, що ви між собою воюйте, а Росія буде вас всіх драконити. То Азербайджан і Вірменія вийшли з цього, обхитрили Путіна, обидві країни. Дві країни пішли на дуже серйозний ризик. Вірмени пішли на дуже серйозну гру і обіграли Росію. Азербайджан теж пішов на такий ризик і обіграв Росію. І зараз, да, Азербайджан – це приклад, як в тридцять років розтягнути деокупацію своїх територій, але і Вірменія демонструє дипломатичний гамбіт. Дай Боже, Вірменія піде далі в Європейський Союз, далі ближче в євроінтеграцію, ближче до НАТО і отримає безпеку. Бо обидві країни не є супервеликими. Але подивіться, які сусіди великі. Росія, Туреччина, Іран. Тобто, насправді, вони грають дуже-дуже тонко і насправді роблять дуже правильні антиросійські кроки. Нам це подобається, ми таку історію підтримуємо. Чим більше країн піде геть від Москви, тим сильніше буде їхня і наша позиція. Те, що не просто так писав Шевченко Кавказ. Там живуть наші друзі, які теж борються проти цієї зловіщої імперії. Постімперії. З імперського там залишилась тільки назва. І ту ми скоро затопчемо. Але її треба добити, її треба довести до ручки, до нуля. І от якраз таки сьогодні ми святкуємо День Збройних сил України, День героїв і героїнь, захисників та захисниць, всіх тих, хто воює під покровом Божої Матері, тому що якраз вона берегиня української армії, українських військ ще з часів козацтва. І от сьогодні в день на Покрови ми святкуємо якраз таки день наших захисників та захисниць. Тому я дякую кожному і кожній з них. Саме сьогодні ми з вами запустили ось цей великий збір. До речі, сьогодні Андрію Парубію, про якого ми говорили, якого вбили, зрозуміло, хто замовник і сидить він явно не в Україні. Це Путін, це якраз таки Кремль. От, і ми сьогодні, держава присвоїла, на жаль, посмертно Андрію Парубію Героя України. Людина, яка билася за Україну. Так само б'ються сьогодні за Україну наші війська.
Я хочу, щоб ми сьогодні стартанули збір. Від себе я теж кладу один відсоток, сімнадцять тисяч гривень. Я зараз покладу на банку. Ну от я попрошу вас сто гривень, десять гривень, неважливо, двісті гривень, п'ятсот гривень. Скільки ви вважаєте за потрібне, скільки ви зараз можете собі дозволити. Так, хтось може дозволити більше, хтось менше, неважливо, але зробіть донат. Ми розіграємо від однієї гривні. Знайте, кожна гривня може воювати. На монобанку це ось це вино, Бордо, французьке, розписане найдорожчим, вручну розписане. Це витвір мистецтва. До речі, це не про алкоголь, дітей відведіть від екрана, це про мистецтво. Да, на День перемоги всю родину, тут п'ять літрів. Це магнум, це велика пляшка. Це тільки на День перемоги. Раніше не відкривайте. От, а на День перемоги можна. Не те, що можна, треба. Тут на тиждень вистачить. Ну, якщо велика родина, то може на вечір. Але знайте, що це супер вино. Пляшку зберігайте потім ще роками. Вона буде тільки дорожчати. Це найдорожчий художник України, маестро Анатолій Криволап. Анатолій Дмитрович особисто її розмалював. Ви її зможете побачити і погладити навіть на виставці Лавра. Йдіть туди, друге, п'яте, арт-ярмарок, буде дуже багато мистецтва і наш з вами збір там буде. Там буде ку ар-код, ви на ку ар-код зможете перейти і на банку переслати гроші. Ми збираємо для, на Покровський напрямок, ми збираємо на Херсонський напрямок, у нас буде десять човнів дронів і у нас буде автівочка. Отак от, на землі, на морі а, і в повітрі ми боронимо і відвоюємо нашу державу. Але робимо це красиво, в тому числі за допомогою мистецтва. Бо ми культурна країна, бо ми країна високої культури. Не оцієї мнімої брехні, яка йде з Петербурга і з Москви, що вони там про культуру, про балет. От, вони про окупацію, вони про вбивство, вони про кров. А ми навіть коли захищаємось, робимо це красиво. У нас є мистецтво, у нас є Криволап, у нас є Грехов. Ми з вами розігрували Криволапа. А, у нас був у вас з вами історія. У нас була історія, взагалі там у нас двадцять художників, навіть більше було. До речі, напишіть, мені не всі переможці написали, там ще кілька картин залишилось. Обов'язково напишіть. Ми розіграли з вами Ройбурта теж за кілька тисяч доларів. Ну, я, правда, трошки посивів, коли взнав, що їх п'ять, я чомусь думав, що трошки дешевше. Але радію, радію, коли ви перемагаєте, здобуваєте це мистецтво і несете цю культуру в свої домівки, тому що це мистецтво перемоги. Друзі, обіймаю вас. В коментарях напишіть, власне, Вашу думку щодо Росії і ЗАЕС, чи буде вживати Європейський Союз серйозних, серйозних кроків прикрутити гайки Росії щодо по ЗАЕСу, тому що це дійсно відношення до життя нас всіх, всіх європейців. До речі, і росіян теж, але ж Путіну їх не шкода, тому хай самі розбираються. Наша задача – ми, Європа і світ. От, тому напишіть, чи будуть серйозні кроки, чи поки що бла-бла-бла. Перше, друге, не зупиняйтеся. Давайте подякуємо нашим військам. Ми вже це робили зранку, але, повірте, ніколи не мало. Я знаю, що багато військових дивиться наші відео. Ми обіймаємо кожного та кожне, але зробіть так, щоб сьогодні ввечері вони відчули наше з вами тепло. Напишіть це в коментарях, подякуйте кожному герою, який боронить сьогодні нашу державу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.